Виконуємо вправу 16 до параграфа 16 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сторінку сервісу PhET, де знаходиться набір інтерактивних комп'ютерних симуляцій. Найпростіше це знайти за допомогою пошуку. В рядок пошуку чи в рядок адреси пишемо PhET і переходимо по першому посиланню. Адреса сайту має бути phet.colorado.edu. Якщо вас автоматично відкрило не на українській мові, то знизу можете вибрати потрібну мову. І ось тут вибираємо Вивчення Землі. І вибираємо симуляцію Густина. Відкриваємо симуляцію. Починаємо з вступу. Бачите, у воді знаходиться куб. Ось тут ми можемо змінювати масу кубу та об'єм куба. Вказано, що речовина в нас є дерево. Це також можна змінювати. Ви, можливо, вже помітили, якщо ми збільшуємо масу куба, то збільшується і об'єм. Коли зменшуємо масу, то зменшується об'єм куба. І аналогічно з об'ємом. Збільшуємо об'єм, збільшується маса. Це тому, що густина речовини має бути та сама. Бачимо, що в нас густина дерева, ось тут показано 0,4 кг поділено на літр. З фізики ви вже повинні знати, що основною одиницею густини є кілограм на метр кубічний. Ну, але тут для зручності об'єм вимірюють не в метрах кубічних, а в літрах. Отже, кілограм на літр, тому що об'єм змінюється в літрах. І бачимо, густина не змінюється. Якщо в нас лід, густина льоду 0,92. Також не змінюється, коли ми змінюємо масу або об'єм. Вибрали цеглу, густина цегли 2 кг на літр. І бачимо, що цегла вже тоне у воді. Це пов'язано з тим, що густина води є 1 кг поділено на літр. Якщо в нас густина речовини більша за густину рідини, в якому плаває тіло, значить воно тоне. Аналогічно буде для алюмінію. Густина 2,7. А лід плаває на поверхні тому, що густина льоду менша за густину води. Переходимо в симуляцію порівняння. Бачимо, що в нас є 4 тіла, і в них є всіх однакова маса.
Але бачимо, що густина в них є різною. Можна зробити висновок, що густина ось цього тіла така сама, як густина рідини, в якій плаває тіло, тому що якщо тіло плаває всередині рідини, значить густина тіла така сама, як і густина рідини. Тіла Б густина менша, а тіл С та Д більша. Зменшимо масу і зменшується густина, тому що об'єм залишається той самий. Збільшуємо масу, і в цьому випадку збільшується густина. Пам'ятаєте, що для того, щоб знайти густину, це потрібно масу поділити на об'єм. Об'єм у нас залишається той самий, маса збільшується, значить і густина збільшується. Тепер виберемо однаковий об'єм. Також бачимо, що тіла мають різну густину. Якщо ми збільшимо об'єм, то густина зменшиться, тому що маса поділити на об'єм. Чим більше об'єм, тим менша густина. Зменшуємо об'єм, густина збільшується. Ну, якщо в нас однакова густина, то вони всі або плавають на поверхні, або тонуть. Беремо, поставимо 1, або плавають всередині. Переходимо до наступної симуляції, яка називається «Таємничі об'єкти», де нам потрібно виміряти об'єм тіла шляхом спостереження за кількістю рідини, яку воно витісняє, і визначити його масу, і обчислити густину тіла. Відкриємо калькулятор, нам потрібно буде проводити деякі обрахунки. Візьмемо перше тіло 1А, виміряємо його масу. Маса 19,3 кг. І для того, щоб визначити густину, нам потрібно поділити на об'єм. А для того, щоб визначити об'єм, занурюємо тіло у воду. І настільки збільшився рівень води, такий буде і об'єм. Було в нас 100, стало 105,5. Значить 5,5 ділимо на 5,5. Густина у нас 3,5. Відкриваємо таблицю густин. 3,51, якщо точніше, у нас тут є. Якщо округлимо, то у нас якраз і буде 3,51. Це у нас алмаз. Перейдемо до наступного тіла. Так, вимірюємо спочатку масу. 0,4.
Бачите, що дане тіло плаває на поверхні. Повністю занурюємо його у товщу води і бачимо, що об'єм у нас 1 літр. Ділимо на 1. Зрозуміло, це у нас буде 0,4. Це у нас дерево. Ну і аналогічно робимо зі всіма наступними тілами. 19,32. Ці витягуємо. Це у нас 1. Так, 19,32 буде. Це у нас золото. Аналогічно робите з тілами D та тілами E. Думаю, принцип зрозумілий, я вже цього робити не буду. На цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!